У самому центрі зимної долини стояла величезна крижана майстерня Дино Клауса. Щороку перед святами там панував веселий безлад. Стрічки, коробки, блискітки, мішки з подарунками і один великий стегозавр, який намагався встигнути все сам. «Ох і завал!» – бурчав Клаус, обережно присідаючи, щоб ненароком не зім'яти коробки своїм хвостом. «От би мені когось, хто швидко рухається і має тонкі пальчики». І ніби хтось почув його думки. Одного ранку, коли сніг сяяв, мов дрібні діамантики, Дино Клаус почув тихенький дзвіночок. Дуже тихий, наче від маленької краплинки льоду. «Ей, великий червоний, ти мене чуєш?» Клаус здивовано озирнувся. Біля його лап бігав крихітний, але надзвичайно моторний ельф у зеленій шапочці з оздобленими сніжинками, рукавичками та маленьким ліхтариком у руках. «Я Ляпчик, найспритніший ельф північних лісів. А ти, здається, той самий Дино Клаус, що не встигає запакувати подарунки». Дино Клаус засміявся так, що сніг з гілок затремтів. «Та це ж правда. А ти, ти дуже малий, але, здається, дуже хоробрий». Ельф поставив руки в боки. «Малий, але швидкий, розумний. І я можу перетворити твій хаос на порядок». Клаус підняв брови. «Справді? Ану дивись!» Ляпчик взяв у руки один подаруночок, підкинув його, і в повітрі коробка сама зав'язалася стрічкою, з'явилася гарна етикетка і маленька зірочка зверху. Потім ельф підняв лапку, і по всій майстерні замерехтіли золотаві вогники. Вони кружляли між коробками, пакували, прикрашали, сортували і навіть виправляли помилки, залишені хвостом Клауса. «Ого!» – промовив Дино Клаус. «Це неймовірно!» «Це лише звичайна ельфійська організаційна магія», – гордо сказав Ляпчик. «Але для друзів я роблю її безкоштовно». Та раптом зовні почувся гуркіт. Сильний морозний вітер обрушився на долину. Той самий, що щороку намагався зламати святковий настрій. «Це хуртовинний дух», – тихо сказав Клаус. «Він знову хоче заморозити наші подарунки і зіпсувати свято». Ляпчик підскочив. «Тоді бігом, у мене є план». Він підморгнув, і на спині у Клауса з'явився маленький, але дуже теплий чарівний ліхтар. Він розтоплює будь-яку холодну магію. Якщо ти понесеш його в самісіньке серце заметілі, дух відступить, а я триматиму майстерню. Дино Клаус узяв ліхтар, змахнув хвостом і рушив у снігову бурю. Сніг бив у морду, холод стискав лапи, Але ліхтар світив теплим м'яким світлом, і там, де сяйво торкалося снігу, мороз відступав. Побачивши це, хуртовинний дух завив і зник у темряві. Коли Клаус повернувся, вся майстерня сяяла, подарунки були відсортовані, стрічки рівні, гірлянди розвішані, а Ляпчик стояв з переможним виглядом, тримаючи чашку гарячого какао в п'ять разів більшого, ніж він сам. «Ну і що, тепер ми команда?» – спитав ельф. Дино Клауc нахилився і обережно підняв лапчика на свою лапу. «Ти найкращий помічник, якого я міг уявити. З цього дня ми готуємо свята разом, і ти частина нашої долини». Ляпчик засвітився. Буквально, його шапочка засяяла маленькими зірочками. Тоді вперед, нас чекає найбільше свято за всю історію. І з того дня ельф і динозавр стали нерозлучною командою, великим серцем і маленькою іскоркою, які разом робили світ теплішим.